Понад 800 сіток, а це 6 тисяч квадратних метрів полотна, за рік сплели волонтери для військових.
Плетемо сітки з відходів панчішної фабрики, які лежали дуже багато років, нікому не потрібні. Ми вирішили, що їх треба використовувати, вони нам підходили по кольорам. Спочатку це були носки, ми різали їх в довгі смужки і плели сітку. Тепер це петельки, з яких ми ось плетемо таку сітку.
Ніна Бойцун розповіла, як з'єднує петлі в ланцюжки.
Вона складується із таких, ось таких частинок. Одне колечко і так 10. Їх треба прив'язати одне до одного. І сама робота дуже нескладна. Одне колечко береш, ось сюди одне в друге всього-навсього вкладуєш, зачіпляєш його за спинку одного із них, і виходить ось така невеличка, значить, така цепочка. А далі процес вже йде далі.
Анна Смірнова плете сітки вже півроку.
Потреба. Я б хотіла би підносити снаряди, одягти цих ранених, але працюю на такій гарній роботі. Віддушина, віддушина. Вчора ми, коли у неділю, так аж скучно, хочеться скоріше біжати і працювати.
Зоя Казмирчук говорить, що допомагають їй плести сітки онуки.
Я бабуся чотирьох онуків, і мої онуки залюбки приходять сюди, тільки вони приходять на вихідні. І вони, я коли не йду, вони завжди питають: бабуся, ти йдеш? Да, і ми з тобою.
Волонтерки плетуть сітки в міській бібліотеці імені Василя Земляка.
Мені так приємно чути, коли до людей дзвонять хтось і кажуть: почекайте, почекайте, я на роботі, я працюю.
Ви знаєте, яке це натхнення? От тягне сюди, тягне, бо ми знаємо, що це для наших хлопців, що це для нашої перемоги.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.